Опять сигнал.
Ну що, на жаль, велика яма, толку мало. Дротик. Не знаю, що він так глибоко робив. Алюмінієвий дротик. Добре, на цьому все. І знову сигнал був, велику яму рив, знайшов. Сигнал досить такий стабільний, високий. То щось або бронзове, або мідне, покрите зеленим. Похоже, мідь. Є різьба. Я знаю, може якийсь гачок був колись. Може якесь кільце до чогось прикручувалося. Наразі все.
Знову сигнал. І знову викопав я невеличку монетку. Ну, судячи з цього, що це є, трохи коцнув, я її бачу. Це є. 20 копійок, рамочник. Совдепщина. СССР. 1956 або 7 чи 3. 1950 щось. Добре, йдемо далі. Хороший сигнал монетний. Трохи пригає. Попробуємо викопати.
О! Красунька. 3 копійки. 32 рік. Трошки погнута. Якийсь кусочок пряжки, походу. Судячи з того, що сигнал високий і Має таке позеленіння сама. О, бачу, тут я лопатою коцнув. Бронза. Бронза. Ну, якась, напевно, пряжечка була, чи що щось. Щось таке, трошки якийсь декоративний момент там є. Якісь полосочки. Ну, так собі. Знахідка як знахідка. Добре. Поїхали далі.